Як швидко розпізнати поганий інвестиційний актив на фондових ринках? Та взагалі зрозуміти, чи підходить він саме вам, бо підводних каменів там предостатньо. Останніми роками тренд інвестування саме через фондові ринки у різноманітні активи набирає популярності. Він витіснив як підхід такі класичні способи, наприклад, як купівля дорогоцінних металів. Зараз набагато популярніше і виглядає більш цікавою опцією купити ті самі дорогоцінні метали у вигляді і ті еф. Або, наприклад, галузеві і ті еф, коли ви можете інвестувати в цілу індустрію і не повинні обирати конкретні компанії та аналізувати них. Або, наприклад, фонди навіть якогось активного керування, де ви не просто інвестуєте за певним шаблоном, за певною формулою у певний перелік активів, а де навіть є менеджер, який вносить свої корективи та обирає якісь папери або переформатує фонд на свій смак, спираючись на свій особистий досвід. Активів на фондовому ринку безліч, очі розбігаються, але не всі з них відповідають вашим очікуванням. Тож давайте розберемося, як ви можете швидко оцінити взагалі, наскільки актив адекватний, неадекватний, порівняти його швиденько з вашим таким загальним розумінням, що дають, наприклад, міжнародні ринки капіталу, ну і трошки лайфхаків додамо. Перший параметр, на який спираються більшість інвесторів, навіть не дуже розуміючи, що вони роблять, це, звісно, графік. Коли ви дивитесь на графік, ви думаєте, ні, я не дурний інвестор, який подивиться на останні три-чотири місяці. Я розумний інвестор, який подивиться на всю динаміку активу, скажімо, за десять-двадцять років. Але є багато інвесторів, які цю саму лінію і цей графік сприймають візуально. І вам здається, що якщо графік в цілому якийсь такий зростаючий з невеличкими відхиленнями, ну, значить, актив точно зростаючий, стабільний, а відхилення невеличке. Проблема в тому, що більшість графіків для візуалізації історії використовують логарифмічну шкалу. А це означає, що чим вище ви у графіку, тим сильнішому коливанню відповідає там візуальний міліметр. І це означає, що графік, який для вас виглядає зростаючим з невеличкими падіннями вниз, насправді ці падіння можуть бути фантастичними. Вони просто не виглядають так страшно на графіку, а насправді могли похоронити тисячі інвесторів в своїх таких даунтрендах. Тому перше, що варто зробити, будь-який інструмент, яким ви користуєтесь, якщо ви хочете е, приймати перше рішення візуально, переключіть на лінійну шкалу. Це буде більш реалістичним поглядом на те, що коїлося з якимось активом. Друга історія. Вам потрібен інструмент для порівняння. І я тут рекомендую PortfolioVisualizer, чудовий безкоштовний сервіс, де ви можете порівнювати як в цілому класи активів, так і конкретні, наприклад, і ті еф-ки, конкретні активи на фондовому ринку між собою. І так само можете порівнювати навіть портфелі активів. Тобто ви можете порівняти, наприклад, що буде, якщо ви візьмете тільки ес енд пі п'ятсот, що буде, якщо ви візьмете ес енд пі п'ятсот у комбінації з облігаціями, що буде, якщо ви візьмете у комбінації з золотом, що буде, якщо ви візьмете у комбінації з державним боргом, наприклад, і так далі. Тобто ви можете порівнювати різні, різні комбінації і дивитися, що з того буде. І я вам рекомендую тут звертати увагу не тільки на свою емоцію від того, як виглядають різні графіки, хто кого обганяє там і так далі. Це зазвичай не показує справжній перебіг дій. Ви візуально просто мазнули по графіку, і вам мозок підказав якесь таке імпульсивне рішення: ок, не ок, подобається, не подобається. Вам треба заглибитися в деталі. Тож інструмент, який я вам рекомендую, це перше, подивитися на ключові параметри кожного з ваших портфелей, які ви будете порівнювати. Крок третій. Дивимося на деталі. З деталей нас буде цікавити найкращий рік, найгірший рік. Вони дають розуміння, ну, наскільки все могло бути погано або наскільки все могло бути класно. Нас цікавить усереднена дохідність, звісно, щоб в цілому розуміти історичну тенденцію. Ви маєте пам'ятати, що історична дохідність не гарантує майбутньої дохідності. Якщо щось бурхливо розвивалося багато років, це не значить, що далі динаміка буде такою самою. Якщо у вас немає фундаментальних знань в економіці, в тій галузі, яку ви аналізуєте, в тих конкретних активах, на які ви спираєтеся, не варто очікувати, що перебіг в майбутньому буде відповідати перебігу в минулому. Але параметри, які є у таких угод, вони, е, вони все-таки суттєві і вони важливі. Для розуміння, наскільки актив волатильний, для розуміння, наскільки серйозні проблеми можуть вас очікувати. Тож дивимося на оцей параметр максимальної просадки, який може мати під собою кілька років, а не, не просто там найгірший рік мінус п'ятнадцять відсотків. А ми дивимося, яка могла бути ваша найнегативніша історія, якби ви зайшли в актив в найневигідніший момент і повинні були вийти з нього в найневигідніший момент. Бо в житті так буває, і ви повинні бути готові до того, що такий ризик реалізується. Тож подивитися на найнегативнішу можливу ситуацію і на те, як актив відновлювався, оговтувався від цієї ситуації, може бути дуже важливим для вашого сприйняття, підходить вам актив чи не підходить. Пункт чотири. На що має сенс звернути увагу, це на горизонт інвестування. Що сталося з інвесторами, які на певний горизонт заходили в цей актив в різні часи. Таким чином ви зможете зрозуміти, наскільки ризиковий чи безризиковий той горизонт інвестування, який ви розглядаєте для себе. Якщо ви розумієте, що ви хочете зайти на рік, два, три, то досить легко подивитися, що ставалося з інвесторами, які заходили на той самий період, але в минулі часи. Причому хтось зайшов у більш вигідний момент, хтось зайшов у більш невигідний момент, і вам має сенс порівняти це, щоб отримати своє якесь враження, наскільки інвестиційний горизонт, наприклад, в три роки адекватний. Для цього будемо використовувати вкладку ковзаючої дохідності, зможемо зрозуміти взагалі, як воно було. Причому зрозуміло, що і інвестори, які вкладали на три роки, у них були кращі варіанти, гірші варіанти, є усереднені показники, і ви можете вже на щось конкретно орієнтуватися. І п'ята моя порада. Що б ви не вивчали як потенційно цікавий для вас інструмент фондового ринку, порівнюйте це з інструментом, в якому ви би могли знаходитися повністю пасивно, не прикладаючи особливих зусиль, просто щоб мати якусь порівняльну картинку. Хочете сформувати теоретичний портфель з п'яти-шести різних і ті еф-ок? Клас, зробіть це і порівняйте з тим, що було на тому самому періоді зі звичайним ес енд пі п'ятсот. Широкий індекс американських публічних компаній ес енд пі п'ятсот можна завжди використовувати як більш-менш адекватний бенчмарк в рамках економіки. Якщо ви хочете навпаки прийняти для себе рішення по ес енд пі п'ятсот, порівнюйте його з вашими альтернативами. Якщо ж, звісно, маєте по ним історичні дані. Ну і за посиланнячком в описі я вам залишу порівняння кількох модельних портфелей, щоб ви могли погратися з їх показниками, зрозуміти для себе, що більш схоже на вашу поведінку, які з цих портфелей більше відповідають вашим очікуванням від інвестицій, більш агресивних, менш агресивних, більш волатильних, більш стабільних і так далі. Ну і в коментарях напишіть, будь ласка, що ви в цілому думаєте про інвестиції в фондові ринки, який з модельних портфелей вам більше сподобався, ну, можливо, якісь інсайти, які у вас відбулися, бо більшість людей, коли аналізує американські ринки, не здогадується, з якими серйозними ризиками пов'язано таке інвестування. Тож лайк, підписка, дзвоник, якщо було корисно, пишіть в коментарях, як ви інвестуєте в фондові ринки, які портфелі вам сподобалися, і до нових зустрічей. Па-па!